Люди заробляють все менше, а злочинності стає все більше. За останні 2 роки кількість зареєстрованих заяв про злочини по всій країні зросла на 200%. Хоч звинувачують в цьому невдалу реформу міліції і поліцію, яка боїться злочинців як вогню. Але давайте будемо об'єктивні. Причин набагато більше, і головна з них – це зубожіння населення. В наступному році 9 мільйонів сімей півкраїни будуть вимушені звернутися за субсидією на комунальні послуги. Півкраїни за межою бідності. Ну і як тут не вкрасти?
90-ті повертаються.
Закрили мені рота, очі.
Вуличні злодії проти звичайних людей.
Сука, украл, вор, убить.
Схеми нападу, як злочинці обирають свою жертву.
Он, видимо, подкрался и ждал, когда я зайду в лифт.
Народні месники або хто готовий вийти на війну проти грабіжників. І як вам зберегти своє життя. Ексклюзивне зізнання злодія тільки в програмі «Гроші». Хлопці, хлопці, спокійно, спокійно. Гоп-стоп 90-х. Не світиш гаманцем грошима, тебе ніхто не чіпає. Не хочеш, аби тебе побили, просто спокійно все віддай і йди далі. Навіть кодекс був у бандитів. Наприклад, ось жінок майже ніхто не чіпав. Та гоп-стоп сьогодні – це ножі, пістолети і жодних правил. Програма «Гроші» піде на небезпечний експеримент, аби врятувати вас від вуличних бандитів. Це Олена, жителька Полтави. Того вечора вона, як завжди, верталась додому від батьків. Раптом біля неї опинилось двоє чоловіків.
Закрили мені рота, очі, ну, стиснули мене.
Аби довести справу, молоду жінку відтягують подалі від будинку.
Я почала якби і кричати. Тихенько я кричала, вони мені закривали рот, нічим було дихати. Потім вони мене відтягнули, переставили мені пістолета до голови, спитали: тепер ти будеш кричати?
Олена відразу віддає телефон і каблучку.
Я вже ну, якби хвилювалася за своїх дітей, якщо щось зроблять, то що мої діти, кому вони будуть потрібні.
А це Лариса, киянка.
Я его вообще не видел, он стоял за лифтом.
Цинічно і прямолінійно з нею обійшлись без погроз.
Я захожу в лифт, нажимаю на свой этаж.
В этот момент с этой стороны подбегает парень и бьет меня в висок. Я падаю, ну, такая небольшая рана, и пошла кровь.
Поки жінка лежала у ліфті без свідомості, грабіжник зірвав з її шиї золотий хрестик і втік. Цього сезону дісталось навіть Стасу Михайлову української естради Павлу Зіброву.
Кияни, кияни, ви сестри мої і брати.
Сестри і брати стежили за народним артистом кілька годин аж до самого будинку.
11:30 ночі. Тільки поклав чайник, дзвоник. Ви Павло Зібров, я Павло Зібров. Міліція така, вашу машину вкрали. Я говорю, як? Вікно немає машини.
Павлу пощастило, викрадач його машини банально проїхав на червоне біля поліцейського патруля, відтак його зупинили. Та за кілька місяців його ленд-крузер знов потрапляє до шпальт газет.
Через 1,5 хвилини буквально я виходжу з банку і дивлюся, що в мене машина, скло переднє розбите, зібрали зіваки, тикають пальцем, і машини, хвістики машини, від'їжджаючи переднє шкло, дребезги, це все робиться молоточечком. Стукається, <coughs> хватається сумочка, до цього потрібно 3 секунди, 2 секунди. Міліція сказала, вас там 3-4 кілометри пасли. Де ви зробите помилку, де ви вийдете без сумки?
Невже під виглядом кримінальних елементів, які не гребують нічим заради наживи, війна зі Сходу переходить до мирних міст? Шокуюча кількість злочинів за останній рік лише підживлює невтішні версії. У порівнянні з минулим роком кількість пограбувань тільки за один місяць збільшилась вдвічі з 8 тисяч до 15. Відтак нерозкритими з них залишаються 200 тисяч крадіжок, 2 тисячі розбійних нападів і 15 тисяч грабежів. Чому ж злочинів все більше і чи реально зловити грабіжника, навіть якщо ви як відповідальна людина напишете заяву до поліції? Відтак реально розслідувати вашу заяву з усіма деталями, описом грабіжника і навіть купою свідків на ділі може бути неможливим. Невже для людей криміналу настають злачні часи, в яких під прицілом усі народні депутати
Побачив, що мотоцикла немає. Ну, відповідно, викликав поліцію.
і, важко повірити, та навіть самі королі кримінального світу? Програмі «Гроші» вдалося записати ексклюзивну розмову із людиною, яка стала свідком справді унікальної події, про яку не знає майже ніхто. Це Одеса рік тому. В одного з місцевих депутатів, ім'я якого ми не можемо назвати з міркувань безпеки, вкрали барсетку із документами. І без того завжди високий рівень злочинності в портовому місті із початком війни на Сході і потоком зброї виріс у рази. Ціль – годинники, телефони, гаманці, машини, прикраси, незмінні і методи – напад зі зброєю.
Он бригадой 5-7 человек устроили тупо охоту на воров. Только где-то кто-то передавал, что увидели воры, сразу парни приезжали. Реально сразу. Как в кино, с битами, в масках приезжали, били всех, ложили.
Но они вообще кем были?
Ну, в основном заезжие грузины, ну, свои тоже были. Да там половине руки, ноги поломали, по Одессе с преступностью тишина полная пошла после этого.
Проти системи пішли і у столиці. Справжнє лінчування влаштували київському кишеньковому злодію. Ось в якому вигляді забрали крадія, який невдало спробував обікрасти жінку в супермаркеті. Та сьогодні програма "Гроші" знайде людей, які управляють вуличним криміналом по всій Україні, і покаже, як реально вберегтись від злодіїв простим людям.
Нічний вибух у самому центрі Луцька наробив багато галасу.
Здетонувало близько опівночі поблизу одного із торговельно-розважальних центрів.
На щастя, ніхто не загинув. Втім, резонансна подія може мати ще більш гучні наслідки. Мова про початок кримінальної війни. Адже, як довідалися "Гроші", гранатою намагалися знешкодити не простого бізнесмена, а кримінального лідера. Це Олег Кравчук на прізвисько Оленя. Багато разів судимий, загальний стаж 24 роки. При цьому на зоні він був не простий зек, а смотрящий. Підтримував злодійські традиції. Найцікавіше, після виходу на свободу у 2015-му Оленя стає на Волині правою рукою злодія у законі Льори Сумського.
Судимости есть?
Да, были.
Сколько?
Да я не помню, штук шесть.
Від Льори Оленя курує у Луцьку й окрузі автомобільні крадіжки, нелегальний видобуток бурштину та інші злочинні сфери. Кому він перейшов дорогу і як помститься за свою людину його наставник, один з найвпливовіших злодіїв у законі Льора Сумський? "Гроші" ще здивують вас.